Шокуючі подробиці авіакатастрофи Airbus A320 на півдні Франції. Другий пілот, з вини якого сталася аварія, страждав на депресію. При цьому Андреас Любіц приховав свій стан від роботодавців.
Allerdings wurden
Фахівці обшукали будинок чоловіка. Серед конфіскованих речей медичні документи, які вказують на наявність хвороби обвинуваченого. З моменту лікування і до аварії чоловік добре приховував свій діагноз, як від роботодавців, так і від колег-професіоналів.
При цьому деякі медичні виписки були розірвані на шматки. У день катастрофи другий пілот мав бути на лікарняному. Водночас експерти кажуть, виключені релігійні та політичні мотиви. Записки про самогубство також не знайшли.
Deswegen ist es international.
Але в будь-якому разі авіаперевізнику доведеться нести відповідальність за катастрофу. Зняти зобов'язання можна, лише довівши, що третя особа заподіяла шкоду навмисно. Однак пілот – це не третя особа, він – частина компанії.
Люфтганза виправдовується, мовляв, другий пілот пройшов усі стандарти безпеки. Єдине варте уваги – Любіц якось переривав навчання з невідомих компанії причин.
Wir müssen, und das spreche ich, glaube ich, für alle bei Lufthansa.
Ми підняли документи і з'ясували, що у нього була тривала перерва під час навчань кілька років тому. Однак після знову перевірили його кваліфікацію. Він успішно пройшов усі медичні тести, тренінги, літні тренування. Він на 100% був придатний до роботи без обмежень та застережень.
Поки триває слідство, на місце авіакатастрофи прибули родичі загиблих. У містечку Леверне вже встановили меморіальну плиту. Вона вкрита свічками та квітами. Серед присутніх сім'я другого пілота.
I don't feel anger.
Я не відчуваю гніву. Це трагедія як для нас, так само і для батьків пілота. Можу тільки уявити, що вони відчувають зараз. Дуже важко змиритися з тим, що трапилося, однак злість не допоможе.
Bueno, nosotros sabemos que
Ми не збираємося ненавидіти і не маємо бажання помститися. Це вже не допоможе в будь-якому разі. Буде боляче нам самим у першу чергу. Бог бачить несправедливість та розсудить.
Після катастрофи в Альпах міжнародні авіакомпанії запроваджують правило двох. Мовляв, у кабіні весь час мають знаходитися обидва пілоти. Від сьогодні цим керуються EasyJet, Norwegian Air Shuttle та Air Canada. Lufthansa та Germanwings компанії, відповідачі за аварію, поки що не зробили відповідної заяви. Яна Лук'янець, новини, телеканал «Бізнес».